Перш ніж розпочати свою дивну розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо на YouTube. Саме завдяки вам нещодавно, коли в мене зламалась техніка, я зміг вирішити це питання і продовжую створювати для вас контент. Дякую. Якщо ще хтось захоче доєднатись, всі посилання в описі відео. Приємного перегляду. Ви любите загадки? Закладаюсь, що в якомусь сенсі так. Загадки мають бути чесними і мають мати розгадку. Докопатись до істини завжди можливо, питання в тому, як глибоко ви копаєте. Але що, коли сьогоднішня історія не така? Я люблю загадки. Не люблю легковірну містику, бо я прихильником скептичного мислення. Але що, коли історія настільки нереалістична, що до неї хочеться докопатись хай там що, і в процесі пошуків ти розумієш, що вона справжня. Бодай частково. Я люблю загадки. І розповім вам сьогодні дуже нестандартну історію, одну із найцікавіших загадок, яку я тільки зустрічав в інтернеті, до якої намагався докопатись власноруч. Ця історія зникнення людини, точніше, історія про історію зникнення. Одна з найбільш загадкових справ на просторах інтернету, яку ви тільки можете знайти, справа Маюмі Араші. Все, що можна дізнатись із більшості публікацій у відкритому доступі, це те, що Маюмі зникла безвісти в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Також можна знайти інтерв'ю з родичами Маюмі, ну, в якомусь сенсі, зокрема з її батьком та сестрою Йоко, яка розповіла, що Маюмі зустрічалась із загадковим чоловіком під псевдонімом А, чий номер телефону Йоко отримала разом із запискою від сестри. В цій записці Маюмі зізнавалась в романі з незнайомцем та вибачалась. Але справжній галас в Японії здійнявся лише коли в мережі інтернет з'явились скріншоти, тобто знімки екрану, зроблені з телешоу, в рамках якого було записане інтерв'ю з батьками Маюмі. Під час трансляції глядачі не те щоб дуже помітили одну важливу деталь, яку помітили ентузіасти з інтернету. На шафі позаду батька висить записка, текст якої можна перекласти як «Не вірте Йоко» чи «Не вірте словам Йоко», сестри Маюмі.
Звісно, це вже виглядає дуже дивно і навіть трохи лякаюче, але ось в чому ще справа. Телешоу, з якого були взяті ці скріншоти, неможливо знайти в мережі інтернет. Тож історія обросла безліччю міфів, перетворившись в свого роду міську легенду. Багато людей навіть вірять, що це не більше ніж дуже добре оформлена кріпіпаста, різновид вигаданих лячних історій з інтернету. Тож, що сталося із Маюмі Араші і чи це справжня людина взагалі? З цим і спробуємо сьогодні розібратись. Повірте, історія цікавіша і заплутаніша, ніж може здатись на перший погляд. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Маюмі Араші мешкала в місті Суміда, префектура Токіо. двадцятисемирічна дівчина також була молодою матір'ю. Вона жила разом із батьками та старшою сестрою Йоко. Маюмі відновлювалась після тяжких пологів, тож її вага становила всього тридцять сім кілограмів при зрості трохи більше ста п'ятдесяти сантиметрів. Саме з цієї причини вона повернулась жити до батьків. Також відомо, що на момент описуваних подій її доньці виповнився один рік. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Маюмі вийшла із батьківського будинку, сказавши своїй сестрі Йоко, що збирається на зустріч із колишніми однокласниками. Після цього ніхто більше не бачив Маюмі. Пізніше поліція опитає цих колишніх однокласників, і всі як один заявлятимуть, що не бачили Маюмі того дня, і ніякої зустрічі у них не було заплановано. Ба більше, вони взагалі вже давно її не чули. Звісно, це вже звучить досить загадково, та й деталей наче достатньо, аби мати точку опори в цій історії. Але насправді я мушу розповісти вам, чи існувало взагалі в реальності інтерв'ю з родиною Араші, про яке я згадував на початку відео.
Це важливо, адже якщо ви почнете його шукати власноруч, то не знайдете нічого, окрім кількох скріншотів. А це вже причина сумніватись в реальності подальших подій. І багато ентузіастів в інтернеті припускають, що це шоу взагалі вигадане і несправжнє. Для початку давайте визначимось із тим, що шоу, на яке вказують написи на скріншотах, справжнє. Це Super J Channel, і це не назва телеканалу. Це назва телепередачі з відомого японського телеканалу Asahi ті ві. Шоу Super J Channel тяжко знайти на просторах англомовного інтернету, що вже казати про український, щонайменше тому, що воно не є чимось міжнародно популярним. Спеціалізуючись на журналістських розслідуваннях та кримінальних новинах, це телешоу, яке між іншим має інтернет-версію, концентрується виключно на японську аудиторію. Але чи справжніми є самі скріншоти? Адже вони зроблені так, що їх легко фальсифікувати, взявши випадкову фотографію і додавши на неї популярні для японського телебачення надписи, що позначають конкретне телешоу. Нагадаю, цей випуск Super J Channel неможливо знайти у відеоверсії. Але покваплюсь заявити, що фото, швидше за все, справжнє. Адже на офіційному сайті Super J Channel, так, я там був, присутня дуже детальна анотація до цього епізоду, трансляція якого відбулась тринадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року. Так, аж сімнадцять років після подій. Чому сьогодні неможливо знайти сам епізод? Згідно інформації на офіційному сайті, цей випуск отримав заборону на трансляцію, причин для якого могло бути багато, починаючи від якихось неприйнятних зображень, закінчуючи банально тим, що батьки Маюмі могли подати скаргу. Так чи інак, точний вміст телешоу мені знайти не вдалося. Якщо ви володієте якіснішою інформацією, можете поділитись нею в коментарях, правда? Вибачте, але я в цьому сумніваюсь, бо проводив своє власне маленьке розслідування цієї непопулярної для західної аудиторії справи. В будь-якому випадку проблема полягає в тому, що ми маємо покладатись на раніше згадану анотацію на офіційному сайті телеканалу та описи тих небагатьох, хто стверджує, що бачив цей випуск при першій єдиній трансляції. Вам, можливо, байдуже, але враховуючи настрої певних західних блогерів щодо реальності цього епізоду Super J Channel, окрім бажання розповісти вам цікаву і нетривіальну історію, я поставив собі за ціль спробувати довести, що історія Маюмі Араші не вигадка. Щонайменше це телешоу, яке важко знайти, якщо ти не японець, існує. І багато японців стверджують, що бачили саме цей епізод, існування якого начебто підтверджується офіційно.
Але обмежена кількість інформації викликає безліч питань та породжує сумніви реальності цієї історії взагалі, особливо, як я вже сказав, у західної аудиторії, якій тяжко моніторити японські сайти. Сподіваюся, я завчасно відповів на деякі питання, які виникатимуть по ходу історії, тож давайте до неї повернімось, адже загадок в ній не менше. Отож, повертаємось до історії Маюмі Араші, а вірніше до того, що відбувалось після її зникнення. Власне, після того, як Маюмі йде з дому, її сестра Йоко знаходить записку із наступним вмістом. Я хотіла зустрітись з А, але мене зрадили. Вибачте. І номер телефону цього А. Після цього родина Араші повертається до поліції з заявою про зникнення. Поліція одразу ж починає пошук, але не знаходить жодних доказів. Спираючись на розповіді тих, хто стверджує, що бачив цей випуск телешоу, а з нього в основному і береться інформація, можна стверджувати, що там Йоко сказала наступне. Моя сестра не збиралась зустрічатись із однокласниками. Вона збиралась зустрітись із якимось містером А. Після зникнення Маюмі моя сім'я багато разів дзвонила йому. За словами Йоко, коли її сестра виходила з дому, вона була одягнена в футболку на короткий рукав та легкі штани. Із особистих речей при собі Маюмі мала лише гаманець, ключі від будинку, пачку сигарет і кредитну картку. Перш ніж зв'язок із загадковим містером А було обірвано остаточно, в останній телефонній розмові він сказав: «Я зустрічався із Маюмі в день її зникнення. Якщо її знайдуть мертвою, я б хотів потрапити за ґрати в покарання». Минув цілий рік, а жодних слідів Маюмі так і не було знайдено. Дівчина наче крізь землю провалилась. Тому Йоко взялась за справу власноруч та найняла приватного детектива, який знайшов цього загадкового містера А. Детективу вдалося прослідкувати за чоловіком пізно ввечері, аж до місця, де той із двома пляшками чи то соку, чи алкоголю підіймався на якийсь пагорб. З того пагорбу цей А не повернувся. Наступного ранку Йоко пішла до поліції з цією інформацією. Поліцейські оглянули територію поблизу того пагорбу, але не знайшли ні А, ні якоїсь інформації, яка б вказувала на його місцезнаходження. На цьому історія, в принципі, обривається.
Перша версія, яка тут напрошується сама по собі, це самогубство. Мовляв, Маюмі могла накласти на себе руки через те, що А хотів розірвати з нею стосунки, або що. Можливо, саме тому цей А каявся в телефонному дзвінку, адже розумів, що до такого кроку Маюмі могло підштовхнути його рішення про розставання з дівчиною. Але це всього лиш здогадки. А тепер повернемося до телешоу, яке транслювалося під лозунгом «Полювання за правдою» згідно офіційної анотації. Через сімнадцять років після подій там беруть інтерв'ю в сестри зниклої Йоко та їхньої родини, аби дізнатись більше про зникнення Маюмі Араші. В цьому ж телешоу було сказано, що журналісти опитали колишніх однокласників Маюмі і дізнались, що дівчина витрачала багато коштів на цього А. Ось тут можна було б запідозрити, що А – один із чоловіків, які живуть за рахунок, якщо не багатої жінки, то кількох подруг чи шанувальниць, при цьому не відмовляючись від романтичних стосунків поза цими жінками. Таке ж і не те, щоб було великою рідкістю, а записка Маюмі з текстом «Мене зрадили» набуває більшого сенсу. Але ось тут ми й повертаємося до телешоу, власне, до моменту, в якому глядачі помітили записку на шафі позаду батька Маюмі із написом «Не вірте словам Йоко». Для повної картини я маю уточнити, що надалі ми не маємо точного вмісту цього інтерв'ю, адже випуск було прибрано з мережі інтернет, а отже про точність цитат навіть мови не йде, ми можемо покладатись виключно на описи глядачів. Звісно, марно сподіватись на людську пам'ять, та й люди можуть брехати, але... Це вже була епоха інтернету, і глядачі залишали в соцмережах свої коментарі щодо випуску. Тож, якщо вірити словам глядачів, матір там сказала, що Маюмі була хорошою дитиною, а батько стверджував, що коли вона виходила з дому в той день, вона була чимось засмучена. Отож записка «не вірити словам Йоко», не вірити чому? До цього моменту багато хто вже б обережно ставився до Йоко, підозрюючи її в причетності до цього зникнення. Але все куди цікавіше. Як гадаєте, про що Йоко бреше? Запам'ятайте це питання. Скоро до нього повернемося. Почнімо з найпростішого. Зустріч з однокласниками. Ніякої зустрічі не було. Це означає, що Маюмі збрехала сестрі. Або збрехала не Маюмі. Що, якщо ні про яку зустріч вона й не говорила? Що коли з якоїсь причини Йоко потрібна була відмовка, в ролі якої вона і вигадала цю зустріч з однокласниками?
Звісно, поліція могла перевірити всіх колишніх однокласників Маюмі, дізнатись, що в кожного є міцне алібі, а це означає, що копати потрібно в іншому напрямку, і розслідування піде зовсім іншим шляхом. Ось тут в гру вступає загадкова записка від не менш загадкового містера А. Адже направити розслідування в бік ймовірного коханця – хороший крок, аби самій не потрапити під підозру, що коли ніякого А не було. У вас можуть виникнути два закономірні питання. Кого тоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році бачив приватний детектив? І чи існував цей детектив взагалі? Що коли Йоко вигадала зустріч з однокласниками, вигадала записку від А, вигадала детектива і всю його історію, адже це все відомо з її слів. Але навіщо тоді вона ходила до поліції з цією інформацією? Минув цілий рік і справа майже забулась, тривіальне зникнення. Навіщо нагадувати про неї поліції, змушувати їх обшукувати якийсь пагорб? Якщо твоя ціль відвести від себе підозри у забутій справі, це дуже нерозумний крок. З іншого боку, хто тоді такий цей містер А? Чому не називається його ім'я? Якщо воно відоме, звісно, напевно, його не можна називати під час інтерв'ю. Але чи було воно відоме самій Йоко? Адже детектив якось знайшов цього чоловіка. Якщо ж він його імені теж не знав, можна зробити припущення, єдиний можливий варіант, як на мене, що, володіючи його номером телефону, детектив призначив їм зустріч. Але якщо детектив саме вистежив його того разу, отже цей А йшов зовсім не на зустріч із детективом. А куди він зник опісля? Це ще одна загадка. Тут так мало даних, що виникає питання, чи існував цей А взагалі. Що ж, давайте повернемося до питання, яке я просив вас запам'ятати. Як гадаєте, про що брехала Йоко? Що коли взагалі про все? А тепер важлива ремарка. Майже вся інформація, розказана раніше, окрім слів батьків і матері Маюмі, була взята саме зі слів Йоко. Вся ця історія спирається на її слова. Чому кілька хвилин тому я припустив, що Йоко могла вигадати записку від сестри? Бо цю записку бачила лише Йоко, а опісля вона чи то викинула її, чи то загубила. Тож вона могла як завгодно інтерпретувати написане або ж збрехати про існування записки взагалі. Абсолютно все в цій історії могло б виявитись брехнею, навіть те, що Маюмі вийшла з дому того дня.
Це відомо лише зі слів Йоко. Батько бачив доньку засмученою, але чи йшла вона кудись? Ні. Врешті-решт, звідки Йоко знала точний набір речей, які були у її сестри? Ключі, гаманець, сигарети, кредитна картка. Маюмі все це демонструвала, чи Йоко нишпорила в її сумці? Звісно, можна припустити, що кредитна картка завжди в гаманці, але навіщо тоді це уточнення? А тепер перейдімо до більш цікавого питання. Не чому саме не варто вірити, а звідки взагалі взялась ця записка в кадрі телешоу. Під час трансляції багато легковірних глядачів припустили, що її повісила сама Маюмі. Хтось не зовсім зрозумів, що її так і не знайшли, а хтось вірив у привидів. Ми цього не робитимемо, тож минуло вже сімнадцять років, і Маюмі точно цього зробити не могла. Найпопулярніша версія – це зробили самі батьки. Вони знали, що історія Йоко – вигадка. Ніякого А не було, і батьки це розуміли. Можливо, Йоко чомусь заздрила сестрі, і батьки не хотіли, аби вона ганьбила родину такими вигадками. Що коли вся ця історія лише плід її уяви? Чому про це не можна було сказати прямо? Чи може так бути, що батьки бояться власної доньки і повісили цю записку, знаючи, що вона біля дверей, слухає їхню розмову із журналістами? Це хоч якось пояснює, чому зміст записки не можна було сказати словами в інтерв'ю, і чому батько підтвердив, що перед зникненням Маюмі була чимось засмучена. Є, звісно, і версія, що до зникнення якось залучені й самі батьки. Але навіщо тоді ця записка? Совість? Чи все ж справа в Йоко? Можливо, батьки хотіли захистити свою останню доньку, а записка була залишена несвідомо. Розумію, що мої слова звучать досить конспірологічно, але це навіть не межа. Така вже історія, загадкова на межі реальності і вигадки. Згідно інформації про телешоу, загадкового містера А згадувала не лише Йоко, але й друзі, колишні однокласники Маюмі. Чому вони заговорили про це аж через сімнадцять років – окреме питання. Сьогодні гучно звучать дослідження, наскільки взагалі можна довіряти словам свідків з плином часу, адже спогади легко підміняються нашим мозком на фантазії.
Але про це якось іншим разом. Ближче до початку відео я продемонстрував, що ця передача справжня. Це варто було б зробити зараз, поставивши під питання реальність всього розказаного, але я використав саме таку хронологію не просто так. Записка в кадрі за спиною батька вже виглядає лякаюче. Це дуже сильний прийом, який дуже впливає на сприйняття. Але якщо ми визначили, що дане телешоу існувало, або ж у цьому нас чомусь хочуть переконати не лише ентузіасти в інтернеті, але й сам телеканал, що коли саме телешоу було інсценоване? Чи могли самі організатори передачі повісити цю записку, вважаючи розповідь Йоко маячнею божевільної? Та й такий прийом міг сильно підвищити рейтинги телешоу. Можливо, навіть що сама ця записка стала причиною, чому шоу зняли зі всіх ефірів та прибрали з інтернету. Але давайте зайдемо ще далі. Що коли все шоу було фікцією? Що коли Маюмі справді ніколи не існувало? Так, телешоу було, але Маюмі ні. Що коли весь випуск всього лиш моторошна вистава організаторів заради рейтингів? Врешті-решт, ні звітів поліції, ні інших свідків, окрім самої родини Араші, не було представлено. Дехто навіть припускає, що Йоко та Маюмі схожі на один відомий в Японії комедійний дует. Перевірити це в мене не було можливості. Цю версію спростовує те, що Маюмі довгий час знаходилась в японській базі зниклих безвісти. Однак зараз її профіль відсутній на державному сайті. В мене є інформація про те, що профіль Маюмі було видалено з бази в дві тисячі шістнадцятому році, на що можуть бути дві причини. Або Маюмі знайшли, що мало вірогідно, або закінчився термін давності справи. Як доказ в мережі є ось такий скріншот, вочевидь з дві тисячі чотирнадцятого року, коли справа ще мала бути в базі. Але, як я вже сказав, якщо зараз пошукати там Маюмі Араші, ви нічого не знайдете. Тож нам залишається довіритись цьому знімку і повірити, що він справжній. Хоча підробити його було б неважко навіть мені. Як ви розумієте, доказ досить ненадійний, як і все пов'язане із цим шоу. Адже тут ми теж покладаємось на поодинокі скріншоти та розповіді вірогідних глядачів. Дуже схоже на звичайну кріпіпасту.
Зауважу, що відповідальні особи з телеканалу нічого не заявляли ні про причини, чому шоу прибрали з ефіру, нічого не пояснювали щодо інсценування якихось деталей, та й взагалі коментарів не давали, які не спростовували його існування, що вони, напевне, мали б зробити, якби, якби справа була в наклепі. Ця історія для мене цікава не стільки деталями зникнення, скільки інформацією, пов'язаною із телешоу. Самої справи немає у відкритому архіві, всі докази виключно взяті із телешоу, в існуванні якого сумніваються безліч людей. Але навіть якщо я правий і цей випуск існував згідно офіційної анотації на сайті телеканалу, навіть так історія може бути вигаданою. І цілком реалістичною здається ситуація, коли телешоу, яке по більшій мірі документальне і за японськими стандартами журналістськи професійне, має один інсценований випуск, через що його і прибрали з ефіру. Навіщо я взагалі витрачаю у вас час на справу, якої могло ніколи не бути в реальності? Ох, почекайте. Вже недовго, запевняю. Бачите, японський сегмент YouTube наповнений розборами справи Маюмі Араші. Це в нас про неї ніхто не знає, а на заході лише одиниці ентузіастів, до речі, дякую автоперекладу субтитрів. Я міг би приділити більше уваги кожній версії того, що ж могло статись із Маюмі Араші. Я ж навіть не розповів вам детально про версію, в якій самі батьки причетні до її зникнення. Але це вже не важливо, бо причина, навіщо я розповідаю вам цю історію, в іншому. Найзагадковіше зникнення Японії, а може й у світі. Історія, яка ходить по лезу, по один бік якого справжня криміналістика, а з іншого те, що я називаю дивним інтернетом. Я так називаю речі, які, які вже не повна вигадка, не зовсім кріпіпаста, але ще й нереальність. Загадкові речі, в які тяжко повірити, які мають зв'язок із реальністю, або ж ті, в які повірити легко, які наповнені доказами справжності, втім, радше вигадки. Та й взагалі я так обумовлюю всілякі темні закутки інтернету, в яких можна знайти багато цікавого. Є інформація, що Йоко Араші теж зникла в дві тисячі тринадцятому році, але її профіль відсутній в базі безвісти зниклих Японії. Чи була вона знайдена? Чи зникала взагалі? Чи існувала взагалі? Бачите, ця справа сповнена підказок і найменших деталей. Але при цьому немає й натяку на фінальну відповідь, не лише про закінчення історії, але й про її реальність.
Для мене це найцікавіша частина історії. Не відповіді, запитання. Не бійтесь задавати свої. Хоча відповіді можуть лякати. Особливо відповіді, отримані опівночі.